Де ти? Ти бачиш мене? Диви. Біжи. Біжи, біжи. Біжи, бо зараз пі***. Ти знімав?
Це буде початок відео.
Так, ну що, пацани, пташечку накормили. Взяли собі каву і подумали з бухти-барахти, щоб не почати знімати новий ролик, да?
Мгм.
По автомобілям розказую. Бора, останнє відео, да? Чи передостаннє. По Борі. Бора продана. Писали в YouTube, в коментарях, чи можна подивитися, де знаходиться це. По Борі закрите питання, Бора продана. Продавали ми її три чи чотири дні, і поїхала вона успішно, її купили перекупи, і поїхала в Житомир. Все, по Борі питання закрито. По гольфу червоному, який там у нас сьомий гольф, да?
Сьомий, да.
Буде окрема серія, там зараз роблять подушки, хімчистку, поліровку, буде класно. Кінцевий результат покажемо, що вийшло, і розкажемо, скільки буде коштувати повністю цикл пригнати, щоб припив автомобіль з Штатів. Тобто, скільки там купили, скільки аукціон був, скільки дорога, скільки проплата мита, оце все, сертифікація, пошкодження. Тобто всю картинку зложимо і покажемо, що вийшло по гольфу. Єсть? Єсть. І що ми купили? Один, два, три, три нових автомобіля. Да? До речі, по Audi, по Audi, Audi теж продані вже. Четвертий. Продані, сіра продана і, і бі чотири продана в седані.
На Титанах. Да, да, да.
Audi теж нема. Купили ми що? Пежа купили триста сьомого, купили Фокуса другого дві тисячі сьомий рік, купили Audi бі чотири, як ж без старушок, бі чотири Audi дев'яносто шостий рік.
Сьомого. Да.
Ну і Гольф залишився, да?
Да.
Гольфа вже доробимо. Так що все, сьогодні буде серія про одну тачку, наступна про другу, третю і так по черзі. Поїхали. Так, ну що, їдемо десь локацію виберемо, да, якусь, щоб показати, щоб не шумно було. І покажемо, що ж, що ж за пежа ми з тобою викупили.
Що, пацани, Peugeot триста сім. Розказую. Взяли його, вже наполірували, не знімали це і покрасили крило. По крилу. Оце крило було в інший колір. Да, яке воно зелене було.
Да, якимсь таким.
Так?
Віддавало якимсь таким жабячим.
Зелене, зелене, да? До речі, подивіться, як підібрали фарбу. Ну, все попадає тут. Ну, з горизонтальної трошки менше, а тут. Ну, бомба. Ну, ще паста осталася.
Ідеально.
Наполірували його, що залишилося? Страдає трошки по ходовій і є на титанах. На титанах отака штука царапини. Сьогодні попробуємо їх з балончика. Отак заклеїтись, тут чуть-чуть підшпаклювати такі глибші царапини і отак пофарбувати оці п'яточки тільки. І все. По салону, до речі, по салону що в комплектації в нього? Е, Android, екран, склопідйомники, е, електрозеркала, кондьор двохзонний, е, двохзонна кліма, бортовий, ну таке, все типу чітко. Салон нормальний. Тут, правда, ще ящик є якийсь. Ще ящик, але ящик виложений. І по багажнику.
Ой.
<laughs> Ой, ціна.
Ой. Ой-ой-ой.
Ціна заберемо.
<laughs>
Ну все, в принципі, пижик дуже гарний. Е, є на лобовому тріщина. Технічно він нормальний, да? Зараз ходову тільки глянув, бо е, гуде підшипник. Можливо, і два. Ну, правиться точно, і, і все, в принципі, да? По ходовій нічого там робити не треба. Все, два літра, дві тисячі п'ятий рік, е, триста сьомий пижик. Купили за скільки, кажемо?
Мабуть, мабуть, поки ні.
Ну, давайте, добре, поки не кажемо. Все, заїжджаємо на станцію. Е, зараз до дядь Вови піднімемо його, подивимося ще його знизу, бо його так і не бачили, як купляли. А чого? Бо ми його купляли, вже було темно, да?
І у Львові було.
І, і, да, і з Львова ми його пригнали. Заїжджаємо, піднімаємо на підйомник, дивимося, що там по ходовій робиться, е, дивимося по підшипниках. І що? І сьогодні е, підмалюємо титани, да?
Ага.
Бо чого? Бо завтра хочуть люди взяти, там, годинку покататися, можливо, його вже куплять. Правильно? Правильно. Все, погнали. То що, тут підшипник?
Да, передній. Оце.
Один, да?
Да, да.
Там два є. А тут з цієї сторони щось е, стукає, оцей дядь Вова. Чуєте?
Зараз гляну. Ззаді.
Да-да, трошки е, ліва сторона вроді.
Це не ліво, це право.
Ну, чи прав... <laughs> Чи правильно.
Є. Так, ну що, дві тисячі п'ятий рік, подивіться, яке днище. Ну, ще навіть намека нема, що буде ржавіти. Да?
Угу.
Зараз ми попробуємо глушак підтягнути. І, і тут вже треба на яму заїхати пошатати, бо, напевно, опорний підшипник. О, тут так і головки може, ні?
Ні, то я головку включу.
Січе глушак. Так, то що, е- <laughs> дядь Вова не взяв грошей за, за перевірочку. Е, так як я і казав, права сторона, права сторона підшипник гуде. І взаді подушка амортизатора, да?
Да, виходить.
Оце вона чуть-чуть тонько. А так все по ходовій днище ви бачили, <laughs> ну просто. Ну, правда, дві тисячі п'ятий рік, напевно, ще рано. Хоча е, фокус у нас дві тисячі сьомий рік, там вже порог пішов, да?
Да, треба порога.
А, а тут ще нормально все. Це Peugeot, Parlez français, блін.
Пожалуйста.
<laughs> Пожалуйста. Так, то що, ми не втрачаємо час, їдемо куди? На автобазар? Чи десь де балончики продають? Нам треба сірого балончика взяти і е, підпшикнем титани, так? Бляха, цей дощ задолбав.
Підшипник, підпшикнем титани.
Під, підшипник Титана. <laughs>
Підпшикнем титани. І все, на мойку і, в принципі, начистимо. Завтра хай люди беруть, вони там хочуть взяти на півгодинки, на годинку покататися, я не проти, вони хочуть. Бо вдруг все підійдеться. Я їм скажу, що підшипника треба поміняти. Скажу про подушку. Якщо не заберуть, то ми вже самі поміняємо. Якщо заберуть, то, <laughs> то ми вже нічого міняти не будемо. Да?
Получається, да?
Все, їдемо зараз підшикнем титани, щоб вони гарно дивилися. Купляємо балончики на гараж. Включив?
Да.
Це у нас двіжуха на кооперативі, не?
Та-да.
А що така двіжуха в кооперативі? Того, що е, перший гараж, ріхтовка, ріхтовка, пороги варять, четверті варять, потім наступний напротив е, паяють весь пластик, два бокса великих покращики.
От тобі на.
І тут все перекупівські машини стоять. Коротше, ряд забитий просто капець. Щоб стати з Вовкою каву попити, то їдеш до свого гаража і вертаєшся вже пішком назад, бо нема де стати. А тут Андрюха електрик, то тут теж іноді приїжджаєш і біля свого гаража нема де стати. О, засвітили фокуса, да? Ну як вам?
Попався, да?
Ех. Блін, мені колір такий цей прикольний, да? Але ладно, все, не пали фокуса. Фокус, якщо не продамо. Давай ціну скажемо, яку продаємо.
Давай.
три чотириста п'ятдесят готові віддати, да? Сьомий рік, один і шість, газ, бензин, газ четвертого покоління в класному стані. Є проблема тільки одному по, по, по одному порогу.
Сама найнижча ціна, яка, скажи?
три чотириста п'ятдесят, колір класний, резина класна, ходова, взагалі лізти не треба, салон не, блін, навіть там мухи не літали.
Скажи, яка найнижча ціна?
Кого?
На фокуси.
три чотириста п'ятдесят?
На авторії яка?
А я вже не пам'ятаю. Та що, там пише мінімалка, стартують від е, чотири двісті, да?
Ну, щось такого.
чотири триста. Ну, знаєте, як авторія відкриваєте, там мінімальна ціна є. І пише чотири, чотири чотириста, щось таке, чотири триста.
Ну, ну.
три чотириста віддаємо, треба позробити одного порога. А чого?
І люди, і люди кажуть, що ми ще, типу, за, за три можемо приїхати подивитися.
Бо нам... А чого порога зробити? Бо ми не хочемо його робити. Хоча, по ідеї, стати день роботи. Варили по пройом. Це, це, тим більше самі все робимо. Ладно. О, давай розкажу цей прикол. Коротше, пишуть. Хто, до речі, тачками займається, ну вже не пали там мої всі лічні дані. Хто, до речі, тачками займається, то е, чи у вас є такі, е, ну як, не унікали, а люди, які пишуть. Коротше, чувак дрюкав мене десь три години. Зараз я, зараз я знайду це повідомлення. Е, е, знайду це повідомлення. Пежо, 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 ні, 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 ні. А, він туди писав. Зараз, зараз. Щоб нагадати для себе. О, пожалуйста, хтось скинув, що? Нічого.
Другій половині дня. Це, це сьогодні має дивитися фокуса. Обмін відхилено. В другій половині дня. Обмін відхилено. О, о. Пише мені. <laughs> Фокус стоїть три шістсот п'ятдесят, да?
Угу.
три шістсот п'ятдесят виставили на продаж його. В TikTok закинули. До речі, в TikTok завжди дешевше викидаємо. Там, в принципі, і без торга. три чотириста п'ятдесят. Так що піддати. В авторі стоїть три шістсот п'ятдесят. Пише чувак, три триста заберу. Ну, три шістсот п'ятдесят.
Да, було. Було.
Пишу йому три чотириста, він пише три триста п'ятдесят.
Було.
Я пишу, забирай. Він пише, добре.
Скільки часу пройшло?
Вже друг, другий день чи третій.
Два дня? Ну.
І навіть ніхто не, не і, і пропав, все. І таких варіантів, от пишуть вже, там пишуть, наприклад, три шістсот виклали фокус, пишуть дві сімсот заберу вже, без лишніх питань, налічка, нові купюри, нові купюри там віддам, все.
То це він не один такий, да. Ну, <laughs> да, да, да.
Вже пишеш, наприклад, дві сімсот, да? Ні, таких ми відкидаємо. дві сімсот за фокуса адекватного, нормального нема таких цін. А, наприклад, там стоїть три шістсот п'ятдесят, пишуть там за, ну, наприклад, так як цей чувак, три триста заберу. Ми ж там три чотириста, коротше, все, три триста п'ятдесят. Добре, фіг з ним, вже три години мурижив, забирай, пропав. Чого тільки, як ми домовляємося, якщо, наприклад, по ціні, ми там пишемо, яка ціна, і тільки людина нам від, відписує, що готова по нашій ціні віддати машину, ми зразу набираємо, їдемо, дивимося, якщо все нормально, забираємо. Тут вже двом чи трьом відписав, що забирайте. Що забирайте, і все, і чуваки пропадають, чуєш? Може це якісь ці? М- які?
Домашній.
А на... <laughs> Знаєш, ці?
Ого.
Їхня фобія, чи як, не фобія? Не фобія, правильно. До речі, потолка, потолка перетягнув.
<laughs>
Не фобія, а як це їх кажуть? Знаєш, типа...
Фабія. Шкода.
Шкода фабія. <laughs> Ну як оця, типа, фетиш, петиш, блін.
А, ну.
Писати, типа, поняв? І все, він, типа, да, написав, три триста заберу.
І пропадай.
Пишеш, ладно, фіг з ним. Ну, ти так вмієш уговарювати, забирай за три триста і пропадає. Але він сидить вдома там, yes, yes, я вкатав, вкатав на три триста.
Так, пишемо іншому.
Да, давай слідущу там ціль. Короче, приколісти, блін. Що по пижику? Давай щось покажемо по пижику.
Включено.
А зараз мелодія заграє якась і забанить. Ні, не заграє. Поняли? Е, навігація є. Під... О, підключилось, треба виключити звук.
Музику, музику.
Все, ну понятно, підключається до айфона, є навігація, ти списмис, можна відповідати, говорити, громка связь. Це все понятно. Е, двохзонна кліма. Тут виставляєш собі клас, клас, клас на вікно, кондьорчик, це все. Е, склопідйомники, електродзеркала, е, є джойстик з цієї сторони на звук, на це все. Бортовий комп'ютер.
І парктроніки стоїть, да?
М, Да, я вже показував.
І ще ксенон стоїть. Да, і в пижику ксенон стоїть. І, до речі, висів потолок, то ми його швиденько перетягнули. <laughs> Був цими, да, закльопками.
Було як в цьому, в Rolls-Royce.
Rolls, Rolls Royce. Закльопочки ще є, що можна доклеїти.
Мільйон бумаг.
Да, мільйон бумаг.
Все, що хочеш, тут є.
Ну, коротше, пижик, якщо чесно, гарний. Трошки, трошки його підшимали, підполірнули і що? І, в принципі, а, ще хімчисточку зробили, да?
Mm.
Да, да, ще похімчистили. Ми нарешті, нарешті, та-тан, купили собі пилісоса, да, беушного.
Пилососом.
Але купили в чувака, який е, має мийку свою за бабки, там хімчистить, миє автомобілі, і він собі купив нового, а ми забрали його старішого беушного. Але він рахується, ну, напевно, не професійно, а полупрофесійно, да? Можливо, колись ролика покажу. Він так і стрьомно виглядає, але <laughs> суть, але суть, він миє і пилісосить, і миє класно, да?
Ну, ну да.
Ну, вигляд, типа, такий собі, звісно.
Ну, вон сидушечки які стали.
Але все. Ну все, йдемо, Вован казав, що це. Йдемо до рихтовщика, поп'ємо каву. Купили балончик, де він, де він, де. Десь його, коротше, поклав. Ну, десь балончик є. Десь закотився. Купили балончик сріблясто. Каже, акрил. Я щось не знав, що є акрил е, каструля колір. Ну, коротше, не важливо. Сказали, що підійде. Так що будемо відновлювати титани і йдемо до Вована, бо Вован казав, що якщо не прийдете каву не попити, то не попити.
Не, поп- не попити. То можуть побити.
То може обідеться. Ну, там стать, звісно, не було. Йдемо, покажемо, як Вована там, чим рихтовщик займається, що там за аудюшка стоїть.
Може, він не захоче показувати.
Кусочок покажемо, щоб не палити, да? А яка там ауді стоїть?
Ну, конечно.
А?
Шоста.
А шоста? А рік приблизно?
Е, сімнадцятий, мабуть.
сімнадцятий, да?
Чи вісімнадцятий.
Ну, такий апаратик. Звісно, на пижика можна було помінятися плюс-ключ.
Так. Тобі ще має доплатити нам?
Ну, ще як мінімум дві резини на зиму дати. Ну все, погнали каву поп'ємо і будемо щось робити. Так, що? Закриваємо ворота і що? Показуємо, що робимо, да?
Yes.
Отакі у нас коцки є на дисках, бачите, десь бордюрки половили. Так весь диск нормальний. Коцки тільки на оцих полочках. Підшпаклюємо зараз. Ну, заматуємо, підшпаклюємо і покрасимо тільки оці штучки. Щоб спустити диски. Ми, в принципі, можемо і повністю диски покрасити, але ну, нема сенсу. Нема сенсу, чого перерозувати, перематовувати це все. Давай попробуємо. Ми, до речі, так ніколи не робили, так?
Да, це буде експеримент.
Да? Да. Оцю бордюрку забрати. Чуть-чуть підшпаклюємо, заклеїмося і тільки оці пшикнемо ці штучки. Правильно?
Yes.
Все, закриваємо ворота, чистимо диски і робимо.
Так що взяли такі кліпсочки, ще тут дві не вистачало. Бо чистанули, що це, шумка? Заїхали на базар, купили, щоб все вже гарненько було. Чікс, чікс і чікс. Блін, ціна питання пару гривень, але, але факт, що їх не було. А вже будуть. І вже буде все акуратненько, гарно. Так. І де ще одне не вистачало. Тут, да?
Угу.
Да. Бля, тут просто на провалюсь, конечно. Конечно. Ну, маємо що маємо. До речі, зацініть, як під капотом, да? Все чистенько, масло ніде не тече. Все пушка. Да?
Що, диски покажеш?
Ну що, як там диски? Давай дивитися. Чик.
Ну, має право на життя, да? Царапинок немає. Ну, одна маленька, он пропустив, не підшпаклював, але суть. Суть виглядає гра- гарно. Е, півтори години роботи, да? І ціна питання, ну, шпаклом насправді було сто гривень балончик. І ґрунт був.
Да. Да.
Ну, в принципі, там.
А, ще карти купляли.
Да, і карти, дві колоди карт тридцять гривень. Все, завтра вже намиємо його, да? Бо завтра що? Завтра у нас його беруть там на пару годин покататися, там, чи на пару, чи на півгодини, чи на годину. Так що завтра вже намиємо. І що, і покажемо е, фіналочку. Да, жалко, що ми не показали крило, як фарбували, да?
Угу.
Крило, хімчистка, це все.
Це да.
Але, блін, пацани, не було часу це все знімати.
Пилісоси показуєш чи ні?
Так що не суть. Ні, пилісоса не, <laughs> не показуй, потім покажу. Все, завтра покажемо диски, покажемо кінцевий результат по пижику і, можливо, покажемо, як його віддаємо людям покататися, да? І, можливо, ми його завтра продамо. Буде супер, да?
Буде бомбово.
Все, давай. Щоб пахло в машині. О, ти вже чуєш? Так, ну що, е, все, пижик намитий, начищений, да? Готовий на, на що? На продажу. По ходовій ми не робили. <laughs> Чого не робили, бо де ми замовляємо запчасті по, по оптовим цінам, да? Скажемо, теж це секрет. Ну, по дуже дешевим цінам, то можна тільки в понеділок замовити. А так на, авто, на авторинку то не хочу, блядь, з націнкою в триста відсотків.
Да. Там плюс ціна, плюс п'ятсот.
Чи в чотири. Коротше, прикол, да? Давай розкажемо, як ми стойку, як стойку на Мондео купували.
Давай, давай.
Стойка Мондео. Е, приїхав, треба було срочно поміняти, думаю, ладно, заскочу на базар, е, якраз був біля авторинка. Заїхав, стойка, е, є фірма на Мондео, є фірма. Запитав, він щось там мені каже, дві,
Та умовно.
умовно, там, грубо говоря, там, дві вісімсот, там, чи три.
Да.
Каже, але сьогодні в наявності нема, на завтра, це все, коротше, все, думаю, ладно, не буду спішити, оце візьму там, де ми завжди беремо, і все. Е, набираю на слідуючий день, <laughs> набираю на слідуючий день до цих чуваків, де ми беремо запчасті.
М.
І ту саму фірму нам віддають за дві, да? Чи за тисячу дев'ятсот, чи тисячу вісімсот.
тисяча вісімсот, мабуть, було. Да, да.
вісімсот гривень різниці, блін, на стойці. Може, підемо на ринок торгувати стойками?
Будемо запчастями торгувати.
Будемо продавати тільки, тільки передню праву стойку.
На ютубі. А ліву.
Ну і ліву. Ладно, то по запчастинам будемо в понеділок. Точно треба поміняти підшипника, бо гуде, коли їдеш, да?
Угу, як, як в поїзді.
Ну, портить, да. І, і тараданить ззаді подушка стойки.
Стойки.
Бажано її теж поміняти. І все, в принципі, по ходовій буде все чітко. І виставляємо на продаж. Ну, виставляємо на продаж вже на вихідні. Якщо все нормально, то може, а вдруг заберуть.
Завтра.
І все. То що, кажемо ціну, да? Яка буде продаватися?
Да, давай, кажи.
Пижик, дві тисячі п'ятий рік, переоформляється, є дійсна страховка. Ну, по кузову зараз ми покажемо вже в фіналочку, вже його намили, начистили. По ходовій, в принципі, знаєте, що зробити. І ціна його буде, ціна готові віддати за три, <laughs> за три, давай, три двісті п'ятдесят.
тисяча вісімсот. Вот так.
три двісті п'ятдесят. Це є низ ринка, а це ще нижче ринка. Так що отак.
І нічого робити не надо.
Ну, в принципі, якщо ми ходову, да, зробимо, то я думаю, що ціна не, не зміниться.
Ну, ло- лобаша можна поміняти і все.
Ну і да, і бажано лабаша перекинути.
Лобашка два, все.
Лабаш перекинути і, і в принципі, все. Що, показуємо, які будемо виставляти на продаж, да?
Давай, давай, давай.
Давай. Все, пацани, на цьому серію будемо закінчувати. По пижику вроді все понятно, да, скажете, тут порожняк, <laughs> нічого толком не показали. Будемо старатися в відео. Що, по ідеї, відео мало бути, як красим крило, да? Як поліруємо, як хімчистим, це все, але насправді не було часу.
Мало бути, да. Да.
Був якийсь поток автомобілів, і будемо старатися знаходити більше, щоб показувати вам, як ми це все робимо, як цей весь процес проходить. Сама покупка, да? Ми планували купляти, але Peugeot ми забрали, вже темно було. І Львівська область. Приїхали туди вже такі подуставші, там поки подивилися, поки це, і вже вночі верталися, вже і в комендантську годину приїхали, до, назад вернулися.
Угу.
Так що будемо старатися щось вам детальніше показувати. По Peugeot понятно. По титанам, до речі, непогано, да, вийшло? Мені взагалі прикольно.
Завод.
Да, по титанам. Да, ви напишете, що з балона, це все. Блін, це швиденький такий ремонт. Е, насправді ми всі диски красимо з пістолета по-нормальному, да, все робимо. Тут буде покраще вже, як там через якийсь період буде мучитись, того що цей балон треба буде здерти. Так що не пишіть, що ви наколхозили, все, і все розуміємо, що на балон потім не буде лягати база, треба буде все здирати, але, але це вже буде друга історія. Правильно? Правильно.
Закидаємо TikTok, Instagram. Якщо цікаво, запис... підписуйтесь на TikTok, Instagram. Там в першу чергу тачки залітають туди. Навіть ті, що не попадають в YouTube, а в YouTube більшість тачок не попадає. три двісті п'ятдесят, п'ятий рік. Все, викидаємо на продаж і... І що? І в наступній серії, напевно, буде Ford Focus, якщо ми його не продамо.
Буде варитися.
Форду будемо варити порог, красить, напевно, капот і красить кусочок бампера, щоб він вже був повністю в ідеалі, да?
Угу. Да.
Да, все, тоді пока.